Отже, вибори, за якими стежить увесь світ, команда Т С Н вже у Сполучених Штатах. Оперативно, з перших вуст, з місця подій, спецефір Т С Н буде двічі, у понеділок та в середу зранку, коли вже будуть відомі результати. А от що означатиме вибір американців для України, Свят Гринчук долучається до нас з Нью-Йорка. Ранній ранок там, ми бачимо по фону позаду Свята. Розкажи, будь ласка, хто буде в гостях у твоїй студії в Нью-Йорку, що готуєте цікавого?
Доброго ранку, колеги. Ну, я вам скажу, зараз ми в Нью-Йорку, але от буквально за кілька хвилин вирушаємо до Вашингтону, до столиці Сполучених Штатів Америки. Що в нас там сьогодні заплановано? Сьогодні там у нас зустрічі з пані послом України в Сполучених Штатах, пані Оксаною Маркаровою. Також зазирнемо до українського посольства, подивимося, яке воно. Плануємо зустрітися із власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко, яка нам покаже знакові місця столиці Сполучених Штатів, зокрема Капітолій і Білий дім, боротьба за місце, у якому і привела нас сюди, на північноамериканський континент. Ну а вчора тут в Нью-Йорку ми побували на врученні ордену святого Пантелеймона. Медики називають його українським таким собі медичним Оскаром. Чому, власне, його вручали в Нью-Йорку? Тому що вшановували лікарів американських, які надають допомогу Україні і українцям під час повномасштабної війни. Зокрема, ось цей орден отримала така медична організація Cure, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає українським медикам. А також такий лікар Манодж Абрахам, це пластичний хірург. Ми багато розповідали, пам'ятаєте, про проект Face to Face, це коли лікарі американські в царині пластичної хірургії приїжджають в Україну з місіями і впродовж кількох тижнів допомагають українцям, які зазнали важких травм і пошкодження обличчя та голови внаслідок бойових дій. Вже відбулося чотири такі місії. Наступна планується на травень. Допомогли всього приблизно ста двадцяти українцям. І ось що сказав, власне, лікар, який отримав цю нагороду напередодні.
Я пам'ятаю нашу першу подорож в Україну після початку повномасштабної війни. На вулицях антитанкові їжаки, будинки обкладені піском. Нам одразу показали сховище, це було нервово, ми з таким не стикались. Але коли ми почали працювати з постраждалими українцями і вашими лікарями, побачили, що це чудові люди і ми щасливі їм допомогти. Тому ми маємо вже кілька поїздок до вашої країни і плануємо нові.
До речі, серед учасників ось цієї місії Face to Face є і українка Іванка Небор, яка зараз живе і працює в Нью-Йорку. Вчора їй теж дякували під час цього урочистого вечора. А за кілька годин до того вона змогла нам показати трошки такого українського Нью-Йорку. Ми побували з нею, зокрема, у греко-католицькому соборі у цьому місті, де проводять літургії українською та англійською мовами, в українському музеї на площі, яка названа іменем Тараса Шевченка, і навіть в українському кафе, яке називається «Стріча», тобто зустріч. Ну і ще одна цікава, яка зустріч була в нас учора з нашою колишньою колегою з один плюс один, акторкою, телеведучою Стасою Ровінською, яку ви можете пам'ятати за проєктом «Твій день». Вона зараз мешкає також у Нью-Йорку і, зокрема, волонтерить, проводить аукціони для допомоги українській армії, займається фотографією, проводить курси з акторської майстерності. А з нею ми вчора, до речі, говорили про те, чому от Нью-Йорк, який підтримує зазвичай демократичних кандидатів, і на цих виборах також не насичена якоюсь такою передвиборною істерією. Чому тут не так багато різноманітної агітації, банерів, чому кандидати не дивляться на тебе, грубо кажучи, із кожного стовпа. І ось що Стася, як мешканка Нью-Йорка, зараз нам про це сказала за своїми спостереженнями.
Трішки від Нью-Йорку, ну буквально трішки туди. А, то ти побачиш, що там почнеться такий республіканський штат, і там багато приватних будинків, і вони просто всюди вставляють такі таблички: "Трамп, the final, the final battle, Трамп, Трамп, там зробимо Америку великою ще".
Самі мешканці будинку.
І там буде дуже багато. В демократичних, знаєш, штатах вони такі якісь демократичні. <laughs> Ну, тобто, ти можеш побачити, наприклад, тут когось у бейсболці Камала Гарріс, наприклад, чи десь там щось, якийсь значок там, або Інстаграм, або Фейсбук. Вони це роблять доволі так делікатно, скажімо так.
Ну і, власне, це лише перша доба нашої роботи тут у Нью-Йорку. Далі вирушаємо в Вашингтон. Більше про всі наші зустрічі, наші інтерв'ю і наші цікаві спостереження. Ще раз нагадую, в понеділок і в середу в спеціальних ефірах Т С Н в об'єднаному марафоні, які присвячені президентським виборам у Сполучених Штатах. Слово вам, студія, а ми вирушаємо до столиці американців.
Вже чекаємо розлогих матеріалів. Отже, понеділок, середа, Т С Н, дивіться, Свят Гринчук зі Сполучених Штатів Америки. Також наші колеги з Вашингтона, вони будуть у передвиборчих штабах і головного республіканця, і головної демократки. Отже, буде інформативно і цікаво.